Зараз ми попадемо в світ котиків Кітенгейма. Всім привіт! Я попав сьогодні в ігру Кітенгейм. І це я, Марусік. Дивіться, який миленький котик. Мяу, мяу. Давай пошукаємо других котиків. Там якісь котики бігають. Давай побіду до них. Підемо до них. Так. Оці котики. Оу. І тут можна навіть копійки збирати. Хоп. Тут скакати, а от тут бігати. Наприклад, отак. Тут навіть класики є. Багато котиків. Привіт, котябики. Ой, котика взяли. Як білий кот. Дівчулька, а ну відійди звідти. Ой, хлопчурка. А хто ти така, дівчуля? Я вже знімаю. Мішать мені. Що я попав в якийсь світ? Не знаю, що це світ. Якісь портали ще є. Шукаю моїх друзів. Та вони теж сюди попали. Де просто кудись побігли зразу. Бімка, Сімка, Мурчик. А куди Рижик пропав? І Мурзя куди пропала? Якщо хочете з нами пограти цю гру, заходіть ігру в Роблоксі Kitten Game, і там завтра буде на другий день. І на другий день я буду грати, а моя подружка Бімка, і приєднатися до Бімки Кет 40, чекай, 4, ну там щось чимось і як то. І будете разом грати. Напишіть коментар, якщо ви хочете. І це буде завтра. Вона буде просто стояти там, де ви заспавнюєтесь, і буде скакати. Все, давай грати далі. Тільки якщо хтось напише коментар, туди і Бімка, ну, що ви хочете грати, туди і Бімка пограє з вами. Запам'ятайте, треба написати коментар, щоб пограти. І гра Kitten Game. О, там якийсь котик. Привіт. О, це хто? Я злий кіт, я всіх вас заколдую. Я втікаєм! Тобі треба утікти, щоб спастись. А, і що це за котик? Ой, крила. Крила. Що тут так багато котиків? Привіт! Я питав, що ти котик, я дуже добрий. Привіт, котик. Я навіть тут такі штуки. Не знаю, що це за штуки. О, я люблю всіх. Це пара моя. Я дуже добрий котик.
Та. А, це не той злий котик. Та багато людинок. Якщо хочете, щоб я з вами пограла, заходіть в Кітен Гейм і напишіть коментар, якщо ви хочете. Всім пока!